Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після ударів по Україні ловить ответку у Москві знову почалося після повторного прориву дамби. А для Путіна це не дуже вдалий момент. Чергова пожежа на заводі під землею в Москві, який тільки-тільки починає відновлювати після пожежі п'ятого травня. Ситуація на двох московських дамбах критична. Одна із дуже прорвана та захопила Кремлівський вокзал. Там якраз відправилася партія танків. Прорив на схід уже не поїдуть, хіба попливуть природні катаклізми, поки нам на руку удари партизан та наші українські ракети. Удари навіть по Червоній площі, а забобонний Путін вважає, що то кара небесна, ні, це карма, це помста за Україну. У той же час після сьогодні останніх вибухів поблизу Кремля Путіна попереджають, на параді буде ще більше пекло. Станом на зараз сотні загиблих і поранених окупантів. В той же час кремлівські канали також пишуть про потужний вибух на кремлівському залізничному мосту під час руху ешелону важкою технікою. Танки пішли під воду. Еф ес бе істерить про диверсію. Друге на цьому мосту лунає вибух. Перший пролунав на початку травня. Крім того, є розгерметизація одної з ядерних сховищ відходів. Уран потрапив в воду. Катаклізм за катаклізмом викриває Росію. Таємна українська зброя вже не таємна для Москви. За даними військової розвідки, удари здійснили ракети серії «Грім-К» та «Ельбрус-М», а також дрони «Бореїв», які долають понад дві тисячі кілометрів на висоті тридцяти метрів, минаючи радари. Вони з'являються на екранах лише тоді, коли вже влучили, пише анонімний співробітник П П О Р Ф в закритому ж чаті. Це удари не по тилах, а по серці російської авіації. Вони дестабілізують логістику, руйнують систему планування та перехоплюють ініціативу. Путін відповідає наказом бомбити Києва. Згідно з інсайтами, у відповідь на нищівні удари по аеродромах Путін віддав наказ готувати новий масований ракетно-дроновий обстріл по Києву, Харкову та Одесі. Але це знову буде терор, такий як шостого червня, по цивільним, по рятувальникам. У плані пуски з Білорусі та Каспійського моря, удари по об'єктах енергетики, транспорту, мобільного зв'язку. Але в штабі Зе Ес У переконані, ми витримаємо. Це не перший та не останні удари, це буде його останній наказ. Зе Ес У тримають фронт і перехоплюють ініціативу. Українська армія не лише захищається, вона поступово перетворює війну на власних умовах. Мобільні ударні групи працюють у глибокому тилу ворога. Партизани і Ер Де Ка дестабілізують логістику в Брянській, Курській та Воронезькій областях. Кібервійська думають, ламають навігацію, плани авіації. Осінь межа. Якщо до цього моменту Зе Ес У тримають ключові напрямки, атака Путіна провалиться. Саме він стане заручником власної люті. Кінець не починається зі здачі, він починається тоді, коли тебе перестають боятися. Україна не просто зупинила авіацію Путіна, вона показала, що може бути перша і бити точно. Якщо осінь пройде з українським сценарієм, війна увійде в фінальну фазу, і останній наказ диктатора стане передсмертним не лише політично. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.